Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про одну наболівшу тему. Це клубнічна грядка, високі клубнічні грядки. Е, використовую я їх вже четвертий сезон. І хочу вам сказати, що це є херня. Вибачте за слово, сама настояща. Показують в інтернеті, розказують, як їх робити, що їх робити, яка в них переваги. Ну, переваг є менше, ніж більше недоліків, ніж переваг. Скажу вам так. Перший рік я їх зробив, ну, чекав, думав, ну, перший рік, може, ще не розрослися так кущі. Другий рік вже якийсь був результат, але щоб наїстися від пуза і заготовити їх на зиму дітям, то також не було. Ну, третій рік, третій сезон. Ще менший результат. На четвертий цього року взагалі була повна жопа. По-перше, було сухо.
Так, можливо, я не зробив там капельного поливу, але я поливав зі шлангу, ну, все одно не цей ефект, не цей ефект, не цей результат, на який я очікував. Зараз я вам все покажу, розкажу. Може, хтось мене осудить, скаже, ні, ти, Славік, не так робив. Але по-чесному, краще традиційно вирощувати клубніку і не вимахуватися. Так що <laughs> поїхали, чувачки. Ось так на даний момент виглядає основні дві грядки, з яких я починав вирощування клубніки в високих грядках. Полотно я з нього вже зняв для того, щоб, для того, щоб виростити молоді саджанці клубніки, спасти їх цього року, ту клубніку, розсадити в друге місце, посадити нормально рядочками, підживляти її, мульчувати її, не займатися, коротше, херньою. Високі грядки, да, класні грядки, клубничка на них росте чистенька, не пачкається, все так гарненько, але подивіться, яка площа. Подивіться, яка площа. Це є раз, два, три, чотири повноцінних метри, на яких всього чотири рядочки. Чотири рядочки, уявіть собі. То який урожай з чотирьох метрів можна так, в таку, на такій площі можна посадити, я знаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Самий мінімум вісім-дев'ять рядків. А їх всього тут чотири. Затрачається площа, затрачається, е, в цій грядці та швидше прогрівається вона весною, е, швидше на тиждень, на півтора е, появляється цвіт, ніж звичайні. Ну, але куди спішити, скажімо чесно, куди спішити? Якби їх на продаж, на базар, щоб самому першому прийти зі слоїчком, поставити ту клубничку і продавати, казати, беріть, та мені нахер то не треба. Дітям, самому з'їсти, попробувати. А тут чотири рядочки, херня, нічого назбирати не можна, посохло. Кущі старі, вони пускають вуса, клубніка хоче розростатися, а вуса я викидаю, молоді пагонці викидаю, а старі кущі лишаються на місці, року, рік за роком вони менше родять. Не той результат, не той ефект, не знаю, можливо, не, не ті сорта, можливо, я щось не так робив.
Проблема з підживкою, проблема, коли появляється під полотном. Перший рік стикаєшся з страшною проблемою, коли появляється під полотном е, личинка хруща. І кущ за кущом починається кусити його. І ти порпаєш там в тій дирочці, шукаєш того куща, де знаходиш під кущом, де не знаходиш. От і такі справи. І от е, там того року ми також під полотно зробили одну грядку, другу, третю, все познімали, все, страшні гроші затратив я на ті полотна, на ті всі роботи, ви, якщо ви слідкували за моїм відео, і все пропало. Все пропадає, от кущі, хрущі з'їдають. Але цього року ми будемо робити все по-інакшому, будемо будемо звичайні грядки робити, роз, розростатися буде клубничка, і думаю, все буде гаразд. Ось подивіться на цю грядку. Це є грядка з гігантелою. Звідси ми полотно також зняли, от вона буде пускала пагінці. На них будуть появлятися молоденькі кущики, вони будуть тут, тут же приживатися і залишатися на своєму місці. І так з року з року розростатися, буде такий ковьор з клубніки. Доступ е, грядки є з двох сторін. Можна і підживити, і підлити без проблем, і хруща дістати, старі кущі викидати, на їх місце будуть виростати другі. І думаю, буде все гаразд. Ну, на три-чотири роки тут її ту грядку чіпати взагалі не потрібно. А можливо і довше. Буду бачив. Мені здається, такий метод вирощування буде практичніший, ніж під полотном. Ось така справа, друзі. Про що я вам хотів сказати? Ай, так. Ну що, помідорчики ростуть. Перчик росте, якщо ви пам'ятаєте. Зараз вам покажу. Ех, одне тішить. Перчик, помідорчики, все росте, виростає скоренько. Останні мої відео, як ви пам'ятали, як я формував перець, наскільки він вже, гляньте, підріс. Які вже великі кущі перчику. Росте, буяє, красота. Бачите? Кольця такі кинув. З роботи приніс. Буде для підв'язки. Не знаю, хочу попробувати. Отак виростає кущ. Тут і гілячки чи колечко з кромки мебельної фабрики.
Ось така справа, помідори вже появляються зелені. Все треба підв'язувати, зав'язувати. Роботи, коротше, не початий край. Грядку теплу я замульчував соломою, для того, щоб волога не втрачалася. І навіть якщо е, гілочки помідорів будуть падати на землю, на землю вони падати не будуть, а будуть лежати на соломі і собі достигати. Такий спосіб вирощування. Бурячок вже гарно підріс. Та все росте, все росте. Була жара, але, ну як жара, було посу... сухо було. Навіть було холодно і сухо. Але ці останні дні впав хороший дощик, тому все пішло до гори. Ще одна грядка з помідорчиками. Ось така справа. Ось часничок, ну і так далі. Так що дякую вам всім за увагу. Дивіться, заходьте на мій канал, дивіться ще відео. Е-е, підсумок, підсумок, підсумок. Е-е, справа ваша. Я вас е- не агітую нічого, але е- якщо ви е- ще не робили таких грядок з клубнікою високих, то не займайтеся херньою і не робіть. Це моя особиста, е, особисте, особиста думка. У кожного може бути різна. Так що дивіться самі, но результату я не бачу в тому і сенсу також. Дякую всім за увагу, па-па. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока.